Two flamingos.
Алфавіт для дітей.
Літера З. З, З, З. З. Зоопарк. З. Зебра. З. Зоологиня. З. Зуби. З. Зубна паста. З. Зубна щітка. З. Змійка. З. Замок. З. Заєць. З. Золотий замок. З. Зірки. З. Зіплайн. Літера З.
Гей, дитино, підпишись на наш канал. Так, ти.
Вони вже підписались?
Підпишись.
Я не бачу.
Будь ласка, так. От, угу.
Так.
Дякую.